Доброго дня, любі малята! 28 червня в нашій країні відзначається свято День Конституції України. У кожній країні є правила, за якими живуть її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів дуже багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні усі-усі мешканці країни. Наша незалежна Україна теж має свою Конституцію, закон, в якому написані усі права українців.
Конституцію Україна має, кожна людина її поважає. В ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Щось хочеш купити чи хочеш продати, права й обов'язки маєш ти знати. Незнання закону тебе не звільняє, Конституція спокій твій зберігає. Для кожного в неї існує закон, хоч бідний ти, хоч маєш мільйон, маленький, дорослий, різниці немає, вона усіх перед собою рівняє. Для діток окремий розділ в ній є, закон для найменших в ній постає. Що можна малятам, на що мають право, а за що сувора буде розправа. Що можна робити і що треба знати, треба сумлінно у ній прочитати. Скоріш Конституцію ми розгадаєм, права всіх діток скоріше вивчаєм. Діти усі мають право навчатись, вільно із друзями спілкуватись. Якщо захворів, на лікування, на повноцінне смачне харчування. Всі мають право на любов і родину, на захист в лиху годину, на інформацію, на відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок. Але окрім прав і обов'язок мають, але часто малята про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити і не лінуватись, батьків поважати, слухняними бути, здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаємо, День Конституції ми відзначаємо, державне свято ми не забудем, ми, українці, були, є і будем.
Отже, важко було б уявити наше життя, якби не було Конституції. Конституція гарантує гідність, повагу та свободу, основні права та обов'язки громадян України.
Ти українець, і є у тебе право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ти українець, право знати маєш про тих, кого героями вважаєш, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Ми, українці, хочем право мати завжди усе, що думаєм казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.